Найкраща візуалізація того, як відбувається карвінговий поворот на гірських лижах. На першій самій верхній ми бачимо лижника і червону крапочку. Червона крапочка – це центр маси, центр ваги, центр тяжіння лижника. І ви бачите, що в його колінному суглобі починається згинання та розгинання.
І а
Також ви бачите, як центр тяжіння його ходить вперед, назад трішки. Справа поділка, яка показує, яка це частина повороту. На іншій візуалізації ви бачите, як лижник з боку в бік себе перекидає постійно, як він падає в бік від своїх лиж. Він виконує безпосередньо саме падіння, заклон, потім уже виконує ангуляцію.
лиш
Ну і третя візуалізація – це, звісно, те, куди дивиться його корпус, в якій частині повороту. Зліва малюється сам поворот, там і спостерігайте, куди, де він дивиться. Ну і відповідно порівнюйте по різних цих трьох візуалізаціях, де що у нас відбувається, коли ми падаємо, коли ми виконуємо ангуляцію, коли у нас куди дивиться корпус, де коли у нас знаходиться центр ваги.
і
А також переглядайте закріплені публікації в моєму профілі, я вас навчу точно кататися на лижах, і приєднуйтесь до Ютубу, там дуже багато відеоуроків.